Я захворів на цей новий вірус. Зараз я вам зроблю розпаковку на те, як це відчувається. А це не схоже ні на що, як воно переноситься, що таке насправді ці всі віруси і для чого вони всі робляться. Якщо ви люди, які не вірять в ці віруси, думають, що це розігнаний піар якийсь, неправда. Цей вірус дійсно існує, він дуже дійсно дає на здоров'я. Якщо ви люди, які не робили прививки, клас. Я теж їх не робив, бо там не ясно, яка бурда. І як ви собі можете зарадити, якщо знову почнеться ця історія, що всі вдома будуть сидіти з ізоляцією, з справками, прививками, як на цьому всьому, а це може бути дуже скоро, як на цьому всьому ще й можна буде заробити. Цей вірус – це просто жесть. Я ним вже болів в Британії, і я заболів знову. Я бачив, що люди тут хворі, але я спокійно контактував, я думаю, ну я ж хворів, все, у мене імунітет. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти лежиш і не можеш встати. Лежав, я встати не міг, я навіть в туалет не міг встати. Я не їв нічого, не пив, мені настільки було погано. Ну, я ледве-ледве змушував там себе в туалет один чи два рази встати, ну це просто щось нереальне. Знайомі мужики, такі здорові, які там закаляються, спортсмени, так само лежать, рухатися не можуть. Просто скашує жесть. Потім давайте повернемось до першого вірусу. Коли у нас то там одна хвороба була, здається, в дев'ятнадцятому році. Був штам вірусу, він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували, нічого. Тобто понікше, апатія, отакі от у вас було. І у людей по сей день це не відновилось, тобто вони досі не відчувають радості від життя, як до тої хвороби раніше. Чому? Ці віруси, вони більше як тактично військові. Таким вірусом вже воювати не треба. Ну і звісно, це нереальний заробіток, просто нереальний для фармацевтичних компаній. Ну просто уявіть пів населення, да, вісім мільярдів там людей, хоча б четверть населення уколоть. Ну ви уявіть, які це гроші взагалі. Тому я вас дуже прошу, бережіться, бережіться від цього вірусу, він дійсно існує, але я вам дуже раджу вивчити взагалі різні ринки. Чи крипту купи, да, їхню якусь, чи купи на фондовому ринку якісь їх акції. А вони під час ковіду декотрі повиростали в сорок разів. От, і це абсолютно реально. Я вам дуже раджу вивчати якісь зараз отакі ринки. От за посиланням в шапці профіля в мене є телеграм-канал, де ми розка... ще два роки назад ми розказували про те, що буде зараз. Ці блокування рахунків, ліміти, що таке Дія, як це там небезпечно, як вона вас відслідковує, контролює. От, це вся історія, все це розказує. За гривню, яка вже законопроект готовий. Все там є. От, тільки заходьте, читайте. От, безкоштовно для вас зробили, ви хоч читайте, тоді будете знати. І спокійно за цей період зможете не сидіти вдома, да, думати, блядь, ти робота в мене закрилась, це тепер ширятися треба, щоб десь мене пустили і так далі. Замість цього, вон, будь ласка, читайте, що з цим робити. Коротше, вірус дуже важкий. Я відчуваю, що я це буду вихаркувати ще десь місяця три. Напишіть в коментах, як у вас проходило, чи у вас щось це було подібне, як переносили, як лікували. Пішов я лічитися. На зв'язку.